Вітаю! Мене звати Oksana Tykha, і це серія відео Adobe Illustrator для дизайнерів та ілюстраторів одягу. Сьогодні у цьому відео я хочу показати вам, як створити рібану або трикотажний дов'яз. Будемо ми це робити на прикладі футболки, а саме такого елементу футболки, як комір. Але зауважте, що цей же принцип створення рібани або трикотажного дов'язу можна також застосувати і до створення манжетів на топах чи брюках. Я дещо приближу наш малюнок, масштабую комір, щоб було детально видно, що саме ми тут будемо робити. Шукаю інструмент перо, Pen Tool, і намагаюсь відшукати центр нашого коміру. Ставлю точку, шукаю центр футболки на комірі, теж зажимаючи ліву кнопку миші, ставлю точку і витягую нашу лінію, роблячи її кривою. Я намагаюсь повторити контури зверху і знизу, щоб виглядало це органічно і естетично. Відпускаю. Далі виділяю нашу криву, зажимаю клавішу O на клавіатурі, ставлю хрестик по центру, зажимаю Alt, відобразити по вертикалі і копі. Далі мені потрібно ці дві лінії об'єднати в одну. Я їх обидві виділяю, нажимаю праву кнопку миші, нажимаю Join. Тепер ці дві криві стали однією. Дещо тут опущу, тому що я бачу, що тут вони не рівні. Знову виділяю ці дві лінії. І тепер найцікавіше, як саме робиться рібана. Я йду до панелі Stroke, нажимаю Dashed Line і ставлю умови, які мене будуть задовольняти. Наприклад, якщо рібана вона така тоненька, з частими лініями, то мені підійде 1,1 або, можливо, навіть 0,5 і 1. І збільшую її Довжину. Ця довжина цих утворених ліній потрібно, щоб вона дещо вилазила за контури, тому що зараз ми будемо її обрізати. Не повинно бути так, що вона не доходить до лінії. Це буде неправильно. Також зауважте, що у вас в палітрі Stroke повинні бути виставлені умови на лінії з неокруглими кінцями, тому що якщо ми округлимо, ефект не вийде. Далі я виношу цю лінію вгору, щоб показати, що тут буде відбуватися. І копіюю наш комір наверх, Arrange, Bring to Front. Тобто ця частинка, вона буде знаходитись поверх нашої рібани. Зараз виділяю ці два об'єкти разом, нажимаю праву кнопку миші і виконую функцію Make Clipping Mask. Ця функція вирізає нам об'єкт по заданим лініям, але ці лінії повинні бути на горі нашого об'єкту, щоб ця функція спрацювала. Те ж саме я зроблю з коміром позаду. Вибираю Pen Tool, малюю лінію. І я зараз можу скопіювати умови вже створеної рібани, просто виділивши цю лінію і нажати інструментом Eyedropper Tool на вже створену рібану. Тобто я зекономила час, мені не потрібно було знову тут виставляти умови. Так, і контур я виношу на поверх нашої рібани. Arrange, Bring to Front. Це також важливо, тому що Clipping Mask, функція Clipping Mask не спрацює. Виділяю два об'єкти, Make Clipping Mask і спускаю донизу. Якщо вам потрібно залити кольором рібану, то варто мати на увазі, що таким чином у нас потрібно бути, щоб було два шари. Наприклад, цей шар з рібаною, а знизу цього шару буде колір.
Так само тут мені потрібно спочатку прибрати рібану, виділити комір, який знаходиться знизу, надати йому колір і розмістити рібану вже поверх кольору. Дякую за вашу увагу, за те, що ви подивилися це відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і до зустрічі у наступних відео.